Крихти у ліжку неприємно, крихта любові, це для когось потреба, хтось плекає потаємно, хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, а комусь що поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. О, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не лише на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер, ставки і гори, і тих, хто поруч, і в хаті на дворі, хтось наодинці, там нелюдно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Там наодинці, там нелюдно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, ціну, цінувати, цінувати тих, хто поряд їде вгору, а не лише на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, вітер, ставки і гори, і тих, хто поруч, і в хаті на дворі. Цінуйте кожну мить, бо мить — це і є життя.